Всім привіт із сонячної Албанії! Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. І далі у випуску дивимося про таке. Диско під албанську музику. Закрила очі, відкрила і сказала: я в Албанії. Чому саме Албанію я вибрала для свого наступного відпочинку? По-перше, в цій країні я ще ніколи не була, а це означає, що ми з вами будемо відкривати її разом вперше. А по-друге, туди не потрібно ПЛР-тести. Ну а про інші причини розкажу вам трохи пізніше, як дізнаюся трохи більше. З аеропорту Бориспіль в аеропорт Тирани летіти прямим рейсом близько 2 годин. Оскільки в Албанію я лечу через турагентство, одразу на виході з аеропорту мене чекають представники албанського туроператора, щоб трансфером доставити туристів у готелі.
Ось я поїду на такому автобусі до Саранди.
Перед від'їздом гід рахує туристів як курчат. І нарешті рушаємо. Перша новина від гіда дуже радує.
На время вашего отдыха про маски вы можете забыть.
Їхати нам близько 5 годин, хоча від Тирани до Саранди 280 кілометрів, проте дорога складна, покручена серпантином. Чим ближче до півдня країни, тим мальовничіші краєвиди. Ну що ж, привіт, курорт Саранда. Давай знайомитись.
Saranda is the best town of Albania.
Люди очень хорошие, очень-очень хорошие.
Два слова об Албании. Солнечная хаотичная страна.
Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. А я нагадаю, що моїм партнером цього разу є туристичне агентство Туї на Грушевського у місті Рівному. У цьому відео я розкажу вам усе, що мені вдалося дізнатися про курорт Саранду. Пляжі, море, ресторани, кухню, готелі, ціни, нічне життя і навіть трохи про чоловіків. А ще ми з вами побуваємо на унікальному джерелі Блакитне око та піднімемося до замку Лекурсі, щоб на власні очі побачити усю Саранду зверху. Але це буде потім. Спочатку покажу своє житло. Ось це дворик гестхаусу, де я поселилася. Я поселилася не в готелі, а в апартаментах. У мене є своя хазяйка. Я вас з нею обов'язково познайомлю. А зараз покажу вам свою кімнату. Мої апартаменти на букінгу коштують приблизно 600 гривень за добу, але ціни міняються залежно від дати заїзду. Зараз я покажу вам кімнатку, в якій я живу, мої апартаменти. Вони складаються із двох частинок. Перша – це така маленька вітальня скромна. Тут є диванчик, телевізор, кухонька, на якій можна готувати. Друга частинка, з якої складаються мої апартаменти, це
Така маленька спальня, тут я буду спати. Я вам скажу, для однієї людини досить нормально, а навіть можна при бажанні і вмістити двох. І найголовніше — це така тераска невеличка, де я буду зранку пити каву. І навіть видно частинку моря з цієї тераси.
Будинки в Саранді побудовані таким чином, що море видно з усіх берегових ліній, тому в якому б готелі ви не зупинилися, кімнати з видом на море у ньому повинні бути обов'язково. Але повернусь ще до свого гостьового будинку. На його даху є кафе-бар з неймовірним краєвидом на море та місто. І що цікаво, своїх постояльців хазяйка Анна пригощає кавою безкоштовно. Тут, у цьому барі, випадково знайомлюсь з місцевим гідом.
Can you say me some interesting information about Saranda?
Yes, it's a city which is interested and most, let us say, most frequented from tourists, from visitors, because have a lot of sunny days. For year have around 270 to 300 sunny days, and all the visitors love this fact.
А ще в Саранду приїжджають заради моря. Море в Саранді іонічне, хоча Албанія омивається двома морями – Адріатичним на заході та Іонічним на південному заході. Прямо з набережної Саранди добре видно острів Корфу, відстань до якого 12 кілометрів.
Ось він, знаменитий грецький острів Корфу позаду мене. Він здається настільки близько, що ніби рукою подати, але, на жаль, потрапити туди я не зможу через карантинні обмеження.
До пандемії на острів щодня ходили пороми. Дістатися туди можна було за 19 євро. На момент мого перебування в Албанії, а я була там на початку червня, острів ще був закритий для туристів, хоча ситуація постійно змінюється, тому впевнена, вам пощастить більше. Що стосується пляжів, в Саранді є як муніципальні, так і приватні пляжі. На муніципальні пляжі вхід безкоштовний, шезлонги тут не пропонують, а от за парасольку треба заплатити 300 лек за один день. Пляжі галькові, а людей на пляжах зовсім мало.
Чесно кажучи, я зовсім не очікувала, що на центральному пляжі Саранди зовсім не буде людей. Ну, практично їх дуже мало, але в цьому є, мабуть, свій плюс через те, що не треба переступати через людей, коли багато людей на пляжі, а можна просто усамітнитися і насолоджуватися відпочинком, релаксувати і купатися в цій, нереально прозорій водичці.
Я так і зробила. Вода без перебільшення прозора, як скло, і чиста, як кришталь. Що стосується приватних пляжів у Саранді, частина з них належить готелям, а частина – барам і ресторанам, як, наприклад, ось цей пляж.
Що цікаво, цей пляж знаходиться всього в кількох метрів від муніципального. Він приватний, але тут не потрібно платити ні за шезлонги, ні за парасольки. Абсолютно безкоштовно можна лежати, відпочивати. Це мене, чесно кажучи, дуже здивувало.
Насправді нічого дивного, безкоштовний цей та інші приватні пляжі тому, що сезон тільки розпочався і ще зовсім мало людей. А от коли сезон буде у розпалі, за шезлонги з парасольками доведеться платити. Вивчивши місцеві пляжі, йду вивчати місцеву кухню, але спочатку потрібно поміняти гроші.
Виявилося, гроші в Албанії міняти зовсім не обов'язково. Якщо ви зайдете в будь-який магазин, щоб щось купити, і у вас не буде місцевої валюти, не страшно. Ви даєте продавцю долари чи євро, а він дає здачу місцевою валютою по курсу, ще кращому, ніж в обміннику.
If I want to give you dollars or euro?
Yes, I give you lek or euro if you want.
Ну а тепер про місцеву кухню. Я зайшла в один із ресторанчиків поблизу порту, щоб спробувати морепродукти, які вже тут стали традиційною стравою, адже у всіх місцевих закладах пропонують саме морепродукти.
Can I help you?
Yes, you can help me. I want mussels.
We have a sauteed mussels. It's boiled with white wine and lemon.
Yes, with white wine and lemon.
Almost tradition in Albania and actually in Saranda, for example. And it's the season for the mussels now.
А ось і мої мідії.
Мені вже подобається в Албанії. Ось ця порція коштує 5 євро 70 центів. Сказати, що це смачно, це не те слово. Це дуже смачно.
Не встигла я доїсти свої мідії, як до мене за столик підсіли байкери з Румунії. Розпитую перші враження про Албанію, але хлопці жартують.
Albania, it's a very beautiful country, but the guilty it's on us.
Why?
Because we come here, we are 11 guys. After 7-8 days, we are very horny, <laughs> you know. And if it's something I don't like Albania, I don't like in Albania, <laughs> it's no woman. <laughs> Prison. Guys, yeah!
Да, веселі хлопці, що тут скажеш, буде їм що згадувати про Албанію. Ну а щоб мені було що згадувати, йду гуляти далі по набережній Саранди. Набережна Саранди досить простора, з безліч кафе та ресторанчиків. Вона вважається найгарнішою набережною в Албанії. Мені ж вона нагадала набережну європейських курортів. Після прогулянки по набережній вже можу робити перші висновки про курорт Саранду.
Ну, здається, все гарно, так? Краєвиди, чисте прозоре море, свіже повітря, сонячна погода, смачна кухня. Але мені не вистачає чогось такого, що відрізняло цей курорт, і щоб я закрила очі, відкрила і сказала, я в Албанії. Такого нема, не знаю чому. Я намагаюся в себе віднайти це відчуття, і в мене поки що не виходить. Але я обов'язково це зроблю і поділюся з вами.
Щоб віднайти албанський колорит, якого мені так не вистачає, я відправилась за продуктами на місцевий ринок.
Щоб відчути справжній албанський колорит, потрібно йти не на пляж, а потрібно йти на ринок, тому що тут зі всіх сторін Тобі пропонують, тебе запрошують, і ти розумієш взагалі, які албанці. Тому що якщо ти в них купуєш якісь продукти, то ще тобі обов'язково щось дадуть в нагрузку, безкоштовно, якийсь подарунок зроблять. І вони дуже гостинні, привітні.
Всі продукти в Албанії екологічно чисті, адже Албанія на законодавчому рівні відмовилась від хімікатів та ГМО. Тут на ринку можна купити усе, що завгодно – фрукти, овочі, оливки, мигдаль і навіть мандариновий мед. А продавці вже потроху вивчають українську мову.
Україна, Полонія.
Україна.
Дякую.
О, nice.
Полония, Україна, супер.
Thank you, thank you. How I can say дякую by Albanian language?
Faleminderit, Albania.
Faleminderit?
Ну от, і я вже вивчила одне албанське слово. Продавчиня пропонує албанське вино, а продавець за кадром, що мене знімає, вчить ще одному албанському слову.
Non na zdrowia here Albania gëzuar, eh?
Gëzuar, bravo.
Gëzuar here in Albania, man.
Gëzuar. Gëzuar.
Gëzuar, and you drink normal, and you drink not na zdrovia.
Вино не купила, воно мені зовсім не сподобалось. А от в'ялений інжир мене заінтригував. Цей інжир коштує 300 лек. Я навіть не торгувалася. Хіба можна торгуватися з тими, хто вчить українську мову?
Faleminderit, Albania. Turista, Ucraina, Polonia, super.
З місцевим колоритом розібралася. Треба розібратися ще з чоловіками.
Хочу ще кілька слів сказати про албанських чоловіків. Якщо ви жінка і подорожуєте сама, так само як я, ви можете сміливо їхати в цю країну. Албанські чоловіки, вони культурні, ненав'язливі, ведуть себе досить ввічливо. Це не так, як турецькі чи єгипетські чоловіки, які липнуть до тебе як мухи на мед. До речі, про своїх жінок албанські чоловіки відгукуються досить шанобливо.
Ось як, наприклад, ось ці.
And what do you say about Albania?
It's the best country in the world. That was five words.
Best coffee, best parties.
<laughs> Best coffee, best parties, and best ladies.
Yes.
Oh, best ladies, really? Oh, nice.
But Ukraine too.
<laughs> Thank you so much.
А ось цей албанець, якого я випадково зустріла на пляжі, одружений на українці.
Моя жена з Вінниця.
А ты можешь разговаривать по-русски?
Чуть я говорю.
А где нашел свою жену? Как вы встретились?
Чуть-чуть.
Как вы встретились? How you can meet with your wife?
I have 25 years with my wife in Italy.
Ah, in Italy?
My wife is Вінниця, Хохлушка.
Про хахлушек знають навіть в Албанії. Отож, я чимало вже дізналася про Албанію та курорт Саранду. В моїх планах побувати ще на джерелі Блакитне Око та відвідати замок Лекурсі. Але усе це буде завтра. А сьогодні вже стемніло, і я розкажу вам про нічне життя курорту. Увечері набережна Саранди оживає. Я не знаю, де взялися усі ці люди, яких вдень ніде не було, ні на набережній, ні в ресторанах, ні на пляжах. Таке відчуття, що ці туристи приїхали в Саранду лише заради нічного життя.
Where are you from?
Hungary.
I'm from Ukraine.
Ah.
Прогулявшись набережною, я відправилася у найпопулярніший нічний клуб «Оранж», який мені рекомендували місцеві. Цей клуб поділений на дві зони – лаунж-зону, де можна просто посидіти, і дискотеку, де зібралася чи не уся молодь Саранди. Як ви думаєте, що бармени збираються робити з цими серветками? Зараз самі все побачите. Молодь у цьому клубі відривається у прямому сенсі цього слова. Наступного дня я вирішила, що Саранди з мене досить, пора кудись їхати і щось дивитися.
Розказую ситуацію. Значить, я планувала собі поїздку до Блакитного Ока і подивитися ще один замок наверху, тут в Саранді, взяти екскурсію, яка коштує 30 євро. На жаль, не склалося в мене з екскурсією. Я вже домовилася із таксистом за 35 євро з'їздити, щоб він мене повіз у ці два місця. Але закінчилося все тим, що хазяйка апартаментів, які я знімаю, запропонувала мені завести мене туди безкоштовно. Сьогодні мене везе в ці прекрасні два місця її син Клайді і з чарівною компанією його подруг Дона, Йона і Яна, з якими я вже познайомилась. От ці компанії ми їдемо відвідати Блакитне Око.
До джерела Блакитне Око 16 кілометрів, їхати нам приблизно півгодини. Дорогою насолоджуєшся гірськими краєвидами. Албанія, до речі, є однією з найбільш гірських країн у світі, адже гірська місцевість тут охоплює більш як 70% загальної території. Проте гірські краєвиди – це не єдина наша розвага в дорозі.
У нас тут диско під албанську музику.
Під албанську музику майже доїхали до місця призначення. За в'їзд на територію треба платити 200 лек з туриста, але Клайді домовляється, щоб нас пропустили безкоштовно.
Ka marrë një turist e bën video, eksploron.
Бо везуть туристку із самої України знімати відео.
Ukrainian.
What he said?
Where are you from?
I'm from Ukraine. Ukraine, do you know? Oh, thank you.
При в'їзді на територію невеличке кафе, яке знаходиться прямо над водоймою. Навколо дуже красива природа, пишна рослинність і неймовірні краєвиди. Ну і те, заради чого ми сюди приїхали, рідкісне геологічне явище джерело Блакитне Око. Джерел насправді 18. Вони б'ють із надр землі, живлячи річку Бістрицю і місцеву гідроелектростанцію.
Карстові джерела створюють навколо себе блакитний колір води. Найбільше і найгарніше з них за формою чимось нагадує око, тому й отримало назву «блакитне око» або «Blue Eye».
Та головна унікальність цього джерела в тому, що температура води залишається незмінною і взимку, і влітку. Тобто влітку, навіть якщо спека, ця вода не прогрівається вище 13 градусів, а взимку не охолоджується.
Вода з джерела б'є під великим тиском, приблизно 6 кубічних метрів за секунду.
В цьому місці видно, як вирує вода, як прям туди закручені в якусь воронку.
Джерело досі до кінця не вивчене і має багато таємниць.
Ще у вчених дуже багато запитань стосовно цього джерела, на які вони не дали відповіді. І точно до цих пір ніхто не знає, яка ж справді глибина.
Максимальна глибина, на яку опускалися водолази-дослідники, 45 метрів, але їх виштовхували звідти під великим тиском, і тому дна вони так і не змогли досягти.
Я зараз спробую туди зайти, правда, не знаю, що з того вийде, чесно.
Хоч людей і немало біля водойми, але охочих лізти в холодну воду небагато. Ну а я вирішила себе перевірити, чи зможу зануритися у холодну воду, бо, якщо чесно, я ще та мерзлячка.
Сказати, що це холодна вода, це нічого не сказати, вона льодяна. Але такі тонуси. Нормально, я думала, буде гірше. Класно.
Відчуття справді класні, але довго в цій воді не пробудеш. Ноги дуже швидко судомить від холоду. Вдосталь помилувавшись блакитним оком, повертаємося до Саранди, щоб піднятися до замку Лекурсі і побачити усю Саранду зверху. Фортеця Лекурсі була побудована турецьким султаном Сулейманом. Пригадуєте серіал «Величне століття Роксолана»? Оскільки тут найвища точка міста, звідси добре було видно всі кордони і можна було контролювати ворогів. А от в часи комуністичного режиму тут була військова база, і на цій території будувалися бункери, які досі лишилися тут. В наші часи територія фортеці – це оглядовий майданчик для туристів.
Цей замок був побудований ще в 16 столітті, але туристи їдуть сюди не за тим, щоб подивитися на рештки цього замку, а для того, щоб побачити неймовірні краєвиди, які відкриваються з висоти.
За легендою, цей замок в знак своєї любові султан подарував своїй дружині Роксолані. З висоти замку Роксолана дуже полюбляла милуватися містом та островом Корфу. Зараз на території замку працює ресторан і, здавалося б, є усе, щоб туристи могли насолоджуватися цим місцем.
Чесно кажучи, з туристами тут не густо, це дивно, тому що зараз якраз саме та пора, коли захід сонця, і дуже гарно з цього місця спостерігати за заходом сонця.
Справді, місце дуже романтичне. Я навіть уявила, як приємно було посидіти удвох у цьому кафе і зустріти тут захід сонця. Але мені сьогодні не до романтики.
Я не буду сидіти в кафе, бо після Blue Eyes я мокра, і тут трошки вітер і реально холодно.
Ще один день мій в Саранді завершувався, як і завершується ця розповідь про албанський курорт. Свій відпочинок тут я повністю зробила сама, намагаючись чим більше дізнатися і розказати вам.
Не сидіть в готелях і не лежіть годинами на пляжі. Бо Албанія – це не про це. Подорожуйте, відкривайте для себе нові місця, милуйтеся краєвидами, спілкуйтеся з місцевими і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал «Пакуємо валізи», адже вже зовсім скоро я зроблю для вас нове відео.
В наступному відео ми з вами побуваємо на найгарнішому курорті Албанії Ксаміл, тому нас з вами чекає ще більше красивих пляжів, ще більше красивого моря, ще більше цікавих місць. Я нагадую, що це канал «Пакуємо валізи». Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і давайте подорожувати разом.
Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.